У 38-му річницю Чорнобильської катастрофи Національний банк України вводить в обіг пам'ятну монету «Чорнобиль. Відродження. Лелека чорний». Це четверта монета із серії, присвяченої відродженню дикої природи на території Чорнобильського заповідника. Про це інформує прес-служба Нацбанку. Лелека чорний – рідкісний птах, який став одним із своєрідних символів відродження життя в Чорнобильській зоні. Його зображено на реверсі монети на тлі пейзажу, а вгорі пташенята у гнізді. На аверсі в центрі розміщено символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження. Номінал пам'ятної монети 5 гривень, вона виготовлена з нейзильберу, тираж 40 тисяч штук.